Всім привіт! Е, зараз трошки на тому полі, що виробляли, що там того року воно стояло було, ну, тут колись косили було, типу як долина. Зараз ми виробляємо. Поділив вже курчат на два брудери, бо воно моїм було дуже мало місця. Пізніше вам покажу. Ну і зараз покажу вам, що тут роблю на полі. Так, тут в нас, ну, воно дисковане, було подисковане, так воно подисковане вниз, там мама там сіє сівку. Е, і в чому, в чому тут цей? Тут вже, вже пограбано, ось граблі просто там вище, це, це інша людина сіє, посіяла там кроликам люцерна і овес, а звідси так вниз ніби будемо садити. Тут плануємо посіяти грядки, там морква, буряк, петрушка, ранню капусту розсадити, і виходить так, що воно ось. Ну, виробилось, ніби підсохло, але є ось таке, ось така типу коріння, типу перійка, ще тут видно навіть позеленіло, ось такі горби. Коротше, одним словом, граблями я то все зграбую. Спочатку, спочатку думав тачкою, але то аж туди є що возити, але зграбав буквально там от по ширині і зграбав може яких пів метра і вийшла ціла тачка. Через то дістали вон прицеп. Ось, якщо брати, де граблі лежать до трави, ось цей кусочок назбирало ось стільки всякого коріння. Тут і перійка, і така всяка трава. Одним словом, то все треба зграбати, вивезти, і потім ще раз поїдуть диски, і ще раз то все зграбається. Ми так робили на інших полях, і виходить досить, досить непогано. Тут нічого не закроплювалося ніяким. Ну, як нічого, оцей між, між полями, бо то два сусідніх поля. І так тут виходить борозда, то ось тут ось цю борозду раундапом я перейшов десь дня два тому і вже почало. І тут теж така є борозда між полями, вже почало навіть трошки піджовкати, то суто до долини оцей бережок теж перейшовся раундапом. Бо тут ні мотичити, ні воно все почне осипати, спадати, бо тут досить такий високий берег, щоб того не це і не лізло, то то закропило. Тут, тут нічого не кропилось, нічого не робилось, то що було, я кажу, диск зоране, потім дисковане, потім ще раз. Ну, напевно, разів вже тут три-чотири дискували, зараз то все виграбаю і тоді будемо ще раз дискувати. Поки що ось так підготовлюємо, підготовлюємо поле. Е, зараз, зараз ще підемо, підемо, я думаю, якщо не знаю, якщо встигну, підемо ще просвітимо яйця під тою індичкою, що досила, що там і до чого, бо я думаю, там вже добре видно. І підемо ще сходимо до курчаток. Так, ось тут ця індичка. Зараз ми її акуратно о, попросимо погуляти і подивимося, що у нас більше вона не тусить, тому так, тут щось, щось, щось. А ну зараз подивлюсь на друге. Так, тут таке якби не було. Мутне яйце.
Тут. Ніби отам щось є. Може воно. Ага, отут є, пішли судинки. Ось. То вже просто пішов такий. О, тут є. Такий більший зародок. О, тут гарно видно такі є судиночки і, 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 і ембріончик тут є. Добре, бо я вже щось думав, що так, тут було кров'яне кільце, це ми відставляємо. Тут є. Але щось яйце притріснуте. Так, тут кров'яне кільце. Тут є. Тут є. Тут є. Тут так і, напевно, теж кров'яне кільце. Тут в нас є. То щось таке мутне. Може воно просто двохжовткове, бо напорчене воно не виглядає. О, це світле, це пусте. А оце ніби добре. Так, чотири відійшло, значить десь штучок скільки? чотири, шість, дванадцять мало би, дванадцять мало би вроді залишитись. Ось такі справи. Зараз ми індичку вернемо назад. Так, тут у нас вже вечір. Тут ще збоку сидять качечки. Це та, що з краю, що я пересаджував. Тут ще сіло дві недавно. Під ту, в принципі, навіть не дивився. Ту сіреньку треба подивитися, скільки під нею є. І також там, де сиділа кочка, теж, теж залізла качка. Щось ніби качки ніби вміють, але щось сюди вони не вміють скакати. Треба буде їм поставити тут таку дощечку, щоб вискакували. Ось ці тут вміють, тут є гніздо, придобавити тільки сіно. І також ще сіла отут одна посередині і одна там, де я був підняв. І в оцих двох крайніх, що були, оця сила і оця, е, вже я дивився, є в повітряній камері. Скоро будуть, скоро будуть каченята. Так, ну виходить, якщо брати по індичці, брав, брав двадцять яєць, залишилось дванадцять, ну, будемо бачити, скільки ще на виводі буде е, індичаточок. Ну, чотири вона, правда, придусила. Ну і кров'яне кільце, це було яйце запліднене, але щось, щось, щось пішло не так. Так, звідси перепілочки переїхали рядом нижче, е, бо забрав брудер один до хати, щоб поділити там. Зараз одним словом покажу. Отут вже наші перепілочки ось так гарно починають розношуватись.
Е, так. Ну, ще на інкубацію це яйце не годиться, треба, щоб вони добре понеслися, хоча б тижня два-три, а тоді вже можна буде, можна буде на інкубацію відбирати. Поки що все воно піде в харчове яйце, воно ще йде тут таке, то більше, то менше, то ще ось такі є, типу, без шкарлупки, ну то такі бувають перші яйця, що такі, одним словом, різні. Йдемо ще зараз до домінантиків наших і на цьому на сьогодні будемо завершувати. Так, тут наші домінантики. Так, і тих два, що я вчора казав, що так, вони були просто підсохли, я їх дістав на ніч. На ніч поставив в інкубатор, і вони вже під рано підсохли, десь вони навіть тут мають бути, бо вони такі, їх видно. Вони такі за, зачовгані, напевно, зараз би знайти. Я тільки що бачив. Тут одна половина їх є. Е, приїхала людина, взяла собі вісім штучок під квочечку. Вони вже такі тяжченькі, ось є одне, ось воно таке, якщо брати ту зачовку, ну, воно було підсохло, таке зализане, можна сказати. Але ну, воно собі активненьке, бігає. Ще вони на шматі, вже завтра, думаю, буду забирати, бо вони вже теж трохи роблять, трохи роблять болото. Тут одна половина, почистив, помив брудер, переніс їм сюди. А тут внизу, опа, лампочка. А тут внизу друга, зараз я якось відкрию, бо там світло трошки ліпше продумано, тут лампочка сильно разить, а тут у нас ось друга половина таких теж гарненьких. Ну, кажу, вони з ногами воду, бо їх багато розносять, завтра вже будуть сидіти на сітці. Хоча надіюсь, що завтра вже може за ними хтось приїде, подзвони і хоча б частину забере. Ось такі ось вони гарненькі. Е, не пам'ятаю, так і не дивився, скільки їх я був нарахував вчора. Щось, напевно, в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти, не пам'ятаю, хто може пам'ятає, напишіть. І ще, ще два я дістав, було сто п'ятдесят і десь, умовно брати, ну нехай вісімнадцять якраз. вісім забрали, то ще сто шістдесят штучок тут і має бути. Ось такі в них справи, в них все добре, їдять, п'ють, п'ють вони зараз антибіотик. Е, їдять, даю їм пів на пів старт з звичайною крупою. Не знаю, хто хоче годувати, не захоче, щоб не були повністю привчені на старт, то підгодовую їх так пів на пів. Якщо, якщо лишиться для себе на підгодівлю, то, то, теж, то теж такий варіант непоганий. Так, трохи сьогодні попрацювали, впав у нас дощик був ще після обіду, така гроза, може на півгодинки, хвилин п'ятнадцять, але так впало, ну, скажімо так, на грядки, на то все, і трохи, трохи на гладіолус, то був дощ такий досить непоганий.
Ось такі у нас справи. Е, всім гарного дня, мирного неба. І хай у вас все буде добре.